Максиме, сьогодні черговий етап енергетичного дербі, але сьогодні вже перемогли господарі, львівська команда. Але інтрига була до останніх секунд, по суті. Враження від цього матчу, можливо, чого десь не вистачило вашій команді сьогодні?
Ну, перш за все, вітаю суперника з перемогою. По першому тайму, по той налаштованості, яка була з перших секунд, звісно, що вони в першому таймі особливо заслуговували більше на перемогу, що й втілилося в ту перевагу, яка була. З нашого боку було недостатньо все ж таки того рівня спортивної агресії, яка потрібна в таких матчах, тому що з п'яти моментів, які Енергія створила, реалізувала три. Ми створювали моменти, здавали вже гол, але його не було, тому тільки один, повівши в рахунку, звісно, це надихає, і Енергія в цій ситуації змогла краще організуватись, ніж ми, хоча в другому таймі хлопці молодці, вже вийшли зовсім по-іншому, поставились до гри, скоротили відстань до мінімальної, мали декілька нагод ще, щоб зрівняти рахунок. Ну, сьогодні удача була не з нами. Будемо працювати протягом тижня, щоб цю удачу заслужити. І впевнений, що п'ятий матч буде не менш цікавий, ніж сьогоднішній.
Ну, а які загалом враження у вас від вже цих чотирьох матчів, що відбулися? Це гідне це протистояння фіналу загалом, як вважаєте?
Ні, ну все ж таки фінал – це є фінал, тому що там на кону зовсім інші ставки, скажімо так. Але матч дійсно цікавий для вболівальників обидвох команд. 2-2, п'ятий матч, все вирішиться в суботу.
Дякую, успіху.
Дякую вам.